Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка декількох лотів від Національного банку України. У мене за вікном собаки гавкають, заважають мені робити запис. Ну це таке. Робочі моменти. Отже, перейдемо до розпаковки першої посилки. Так, для цього разу взяв ножиці. Ножицями гарантовано відкривається все так, як треба, і досить швидко, бо що з канцелярським ножем не дуже. Так, легенько розрізали і, власне, поїхали. Так, розпаковка. Перевіряємо наявність, що ще є всередині. Всередині у нас повинна бути чек накладна обов'язково. Це один з головних елементів. Я їх, власне, збираю, складаю докупи. Потім проглядаю, деякі ціни були, так досить зручно. Так, у нас на огляді крапля життя, замовлення 10 липня, операція здійснена 23 липня. Це літні посилки, дійшли руки до їхньої розпаковки. Вартість 165 гривень. Монети крапля життя. Я вже в себе на відео на каналі робив їх огляд. Крапля життя. Дана монета вийшла тиражем в 50 тисяч, та, яка зараз я розпаковую, Нельзиберова. І є ще срібна, у неї тираж всього 5 тисяч. Але ціна у срібній досить зависока була навіть зі старту, і тому її на ринку практично по банківській ціні можна легко дістати. Не зайшла вона чомусь народу. Ну, не зайшла через те, що ціна досить висока. За 3 тисячі ціна — це надто, занадто. Можна купити старі монети в сріблі, іноземні монети в сріблі набагато гарніші. Ось так, власне, ось наша монета крапля життя, яка символізує символ донорства. Вже робив огляд, розповідав. У цієї монети тираж 50 тисяч. Але кольорова монета з тамподруком. Завжди мені подобаються дані монети. Для колекції собі декілька штук їх. Для колекції на обмінний фонд, так званий, декілька штук я собі залишаю. Є деякі колекціонери, які, наприклад, збирають монети там річні, монети, які чисто кольорові окремо в альбом. Ну, по-різному, досить непогано виглядає. Значить, наступна наша посилка — це, зараз побачимо, що там. Власне, не пам'ятаю, що там було в кабінеті. Так, на пошту прийшов, декілька своїх посилок забрав. Так, зараз приберемо це зайве сміття і перейдемо до огляду. Так, далі у нас Тут уже скромно запакували так собі. Знову ж таки, замовлення 23 липня, здійснення операції 8 серпня. У нас тут пам'ятна медаль міста героїв Охтирка. І Охтирка і українська бавовна Лелека 100. От Лелеку 100 я особливо чекав, бо Охтирки, Волновахи і решту медалі я встиг набрати ще по тих цінах, коли вони в банках продавалися. Бери скільки хочеш. Цих медалей у мене досить багато. Ціна їхня тоді була, якщо не помиляюсь, 67 гривень, щось таке. Невисока була ціна. Зараз вже ціна піднялась, вже 75 від них, вже від Нацбанку їх відправляють. Ну, відповідно, на перепродажі вони від 100 йдуть. В Укргазбанку Охтирка, наприклад, 100 гривень, якщо брати з банку. Перевіряємо наявність логотипу банкнотно-монетного двору, бо є інформація, що пам'ятні медалі Миколаїв відсутній логотип Нацбанку України. Ну, власне, тепер всі монети, які цієї партії до карбування пішло, то всі перевіряють, чи там є логотип банкнотно-монетного двору. І, власне, ось лелека 100, дрон-розвідник, дрон, який скидує, не пам'ятаю, чи він скидує бомбу, скоріше за все, що це також скидує бомби. Одна із монет, це друга в серії, яка називається «Українська бавовна». Першою була «Нептун», система, яка знищила крейсер «Москву» у 22-му році. А дрон оцей «Лелека 100» це, відповідно, друга монета така в серії. Тобто за один рік у нас ще має вийти ще третя, буде, якщо не помиляюсь, БТР у 24-му році має вийти. Тобто їх буде відразу три. Ну, власне, по серіях досить цікаво їх збирати, монети. І у нас в цьому році дві монети, які назвуться Лелека. Лелека 100 дрон-розвідник і Лелека чорний, присвячений Чорнобилю. Дві лелеки. Так, наступна наша посилка. Знову ж таки, пакування таке собі, гофрований картон. Замовлення 23 липня, надіслано було 12 серпня. Пам'ятна медаль Київщина, Буча, Гостомель, Ірпінь і українська бавовна Лелека 100. Так, ще одна плюс лелека і плюс медаль Київщина. У мене медали Київщина на початку дійсно також було, ну, більше десятка їх на початку накупляв, але потім їх повністю розпродав всі. Вдалося їх по банках понабирати, але пошкодував, що я їх розпродав. Ну, як пошкодував? Розпродав та й розпродав. Єдине, що вони потім подорожчали, можна було комплектами зібрати і комплектами, власне, потім продавати. У 22-му році вийшло, це, власне, вже був дочекан. У 22-му році це вже дочекан. Перевіряємо наявність логотипу.
Логотип на місці, все нормально. Рік карбування 22-й. Ось таких монет, пам'ятних медалей було випущено 8. 8 серії, це міста героїв. Ну, насправді можна було б ще додрукувати, але чомусь залишилося на 8 містах. Так, і лелека 100. Ще одна, я про неї робив окремий огляд, не буду на неї детально зупинятись. Ось друга така монетка у мене додалась. Насправді не друга, це вже десь третя. Так, наступна посилка. Да, посилок я тут так набрав так солідно. Ну, насправді, їх не всі на своє ім'я там багато не зареєструєш. На маму зареєстрував аккаунт, брат з невісткою також бере участь у замовленнях. Так, часто матюкаються, що дістав вже своїми замовленнями, але ж хочеться. Хочеться, щоб було декілька монет в запасі на обмінний фонд, бо не завжди вдається інтернет-магазинів замовити. Ну, останнім часом легше стало, але все одно, на всяк випадок, зазвичай кілька монет в запасі собі дублюю. Так, тут у нас пам'ятна медаль Миколаїв. О, ось про цю медаль якраз йшла мова, що там відсутній, власне, логотип банкнотно-монетного двору. Так, у нас ціна її також зросла від Нацбанку. Вдалося тільки одну медаль, власне, замовити. Тут, як ви бачите, плівки не жалкували. Порівняно з тими картонками, різні, бачите, замовлення, різні, скоріше за все, що пакувальники різні. Ось, власне, наш Миколаїв. Ось та пам'ятна медаль. І на звороті дійсно банкнотно-монетного двору немає. Так, бачите, ось тут зараз покажу, де повинен бути логотип банкнотно-монетного двору на порівняння з монетою, яка вийшла реально у 2022 році. Ось тут повинен бути логотип банкнотно-монетного двору, але він там відсутній. І для порівняння ось медаль 22-го року карбування, та яка вийшла перша, ось цього знака БМД, банкнотно-монетного двору, його тут вже немає. Тобто докарбований тираж у 2024 році, відповідно, має відсутність даного елементу. Спеціально, ну, це, я думаю, можливо, спеціально, можливо, не спеціально, але чомусь забули. Тепер всі здогадуються, думають, буде ціна рости оцієї другої версії, це по факту брак вважається нумізматичний. Буде вона дорожчати чи не буде дорожчати. Ну, для колекціонера, як для мене, це знахідка непогана. Це можна ставити дві монети поряд і ось так от показувати, в чому їх власна різниця.
Там є знак, а там нема, відповідно, знака банкнотно-монетного двору. Так, це у нас Миколаїв. Так, куди ж його поставити? Ці обидві монети залишаться в альбомі. Якось окремо планую зробити огляд всіх медалей, випущених банкнотно-монетним двором. Офіційних медалей, не ті, які йшли окремими замовленнями, спецзамовленнями, а конкретно всі медалі НБУ. Вони там, якщо не помиляюсь, з 2014 року почали друкувати пам'ятні медалі. Нагадаю, в них на гурті, гурт у них гладкий. Я їх зібрав всі, докупив тих, яких у мене не вистачало, і зроблю власне огляд цих медалей окремо. Там навіть є одна срібна медаль нестандартної форми. Один з наступних випусків зроблю саме присвячений огляду медалей. Я прикупив для них окремий пластиковий альбом, щоб всі їх викласти окремо. Бо альбоми, які присвячені річним монетам, що випускаються щорічно, там для них місця для медалей не розраховано. Тільки там, умовно, в червоні планшети, які я купую, там тільки для монет номіналом 2, 5, 10 гривень. А от для медалей місця не передбачено. Тому медалі, відповідно, підуть в окремий альбом. Про це зробимо окремий огляд. Так, наступна посилка. Перевіряємо наявність, що там всередині. Всередині більше нічого немає. Так, надіюся, а можливо там то щось переплутають, накидають ще кілька монет. І, на жаль, нічого немає. Так, значить, це у нас пам'ятна медаль, сержантський корпус. Дата замовлення 17 липня, прибула 29 липня. Це я назбирав посилок різних датами, 75 гривень ціна її. Знову ж таки, оті ще липневі літні посилки, липень, серпень. Тут не жалкували плівки, пупирки. А далі, мабуть, пішов якісь зайві витрати плівки, і вони почали просто в картон. Хтось там місячну норму виконав, перевиконав по витратам плівки пупирчастої і, відповідно, тепер відсилають в картонках. Так, це у нас сержантський корпус. Мені подобається, власне, ця монета, досить така гарна. Ось у нас сержантський корпус Збройних сил України. І честь, відданість, відповідальність, професіоналізм. Так, це у нас медаль, бо гурт, це не монета, це медаль, гурт гладкий, без номінала. І слідуй за мною, логотип банкнотно-монетного двору і напис «Слідуй за мною, роби як я». Знову ж таки, присвячена військовій тематиці.
Так, тобто ось таке от поповнення медалей в основному я собі зробив останнім часом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі.